Привіт, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні поговоримо про дивовижне, про народження нових понять, які виникають разом із розвитком штучного інтелекту. Світ змінюється не поступово, він прискорюється. І разом із ним прискорюється мова. Колись ми лише вчилися вимовляти нейромережа і машинне навчання. А тепер щодня з'являються нові терміни, що описують речі, яких не існувало навіть учора. Цифрова особистість, штучна свідомість, етичний алгоритм, когнітивний агент, глибинна синергія. Звучить як наукова фантастика, але це вже частина нашої реальності. ШІ більше не просто програма, це співрозмовник, творець, радник, а подекуди і співвідповідальний за прийняті рішення. Ми бачимо, як народжується нова екосистема понять, цифрова емпатія, коли машина відчуває емоції користувача, дані сутності, коли інформація починає мати власний характер, етичний слід, відбиток того, як алгоритм впливає на суспільство. ШІ вже не просто відображає людину, він створює нові дзеркала мислення. І тут головне запитання, чи встигнемо ми осмислити те, що самі ж породжуємо? Бо мова – це не просто слова, це спосіб бачити світ. І якщо ми навчили машини говорити, то тепер мусимо навчити їх розуміти сенси, наші людські сенси. Штучний інтелект змінює не тільки технології, а й саме поняття розум. І, можливо, через кілька років інтелект означатиме вже не лише людину, а співтворення людини і машини. А поки що ми лише спостерігаємо народження цієї нової мови, мови майбутнього. З вами був Techno Prok. Не забувайте мислити глибше, аналізувати ширше і ставити запитання, навіть якщо відповіді ще не винайшов сам ШІ.